Не надто щедрий урожай зернових цього року певною мірою компенсує якість отриманого зерна. До продовольчої групи можна віднести 90%. Основним завданням на сьогодні для сільгоспвиробників є забезпечення населення продовольчим ресурсом. За словами аграріїв, зібраного урожаю та попередніх запасів зерна цілком достатньо, аби забезпечити потреби споживачів, а також аби ціна на основний продовольчий продукт утримувалася фіксованою.
На рівні обласної державної адміністрації та обласної ради прийнято обласна програма по формуванню регіонального стабілізаційного фонду. Всього по області заплановано закласти до цього фонду 100 тисяч тонн зерна. Що стосується Криворізького району, то перед аграріями Криворізького району поставлено завдання по реалізації до регіонального стабілізаційного фонду зерна в розмірі 2900 тонн. На сьогодні вже на 65% ця робота проведена і майже 2400 тонн завезено на елеватори Криворізького району. Ця робота продовжується. Я хочу подякувати всім сільхозвиробникам району, які, з розумінням поставились до вирішення цього ну, будемо казати, питання, більш, яке можна віднести не до економічного, а більш до соціального спектру. І все ж таки в такий складний рік з відповідальністю поставились до цього, до, будемо казати, рішення влади по забезпеченню області продовольчим ресурсом зерна.
Ще одним важливим завданням для аграріїв є засипка насіннєвого фонду, адже переважно від його якості залежить доля майбутнього врожаю, про який конче необхідно потурбуватися вже зараз.
Зараз сільхозвиробники проводять очистку насінневого матеріалу і йде доопрацювання партії зерна до посівних кондицій. Всього нам необхідно засипати 6 тисяч тонн насіння озимих та ярих зернових культур в насінневий фонд. На сьогодні проведена апробація була на всіх тих площах, які були віднесені до категорії насінневих. Всі ці партії зерна зібрано, зроблено попередня обробка цього, доочистка цього насінневого матеріалу. І зараз фахівці агроформувань доводять ці партії зерна до посівних кондицій. Незважаючи на погодні умови, якість, посівні якості насінневого зерна Будемо казати, досить гарні. Енергія всхожості та схожість тих партій, які вже поступили до насінневої лабораторії району, становить не менше, схожість не менше 94%. Дещо нижча вага тисячі насінин, але все ж таки вона не критична. Якщо в нас основні роки вага тисячі насінин складає біля 36-42 грам, то на сьогоднішній день цей показник знаходиться в межах 33-36 грам тисячі насінин. Тобто це допустимі відхилення, і я думаю, що це не вплине на, будемо казати, темпи до чистки та засипки насінневого матеріалу.
Наступним не менш важливим питанням для сільгоспвиробників є розрахунки за оренду паїв, а також збір пізніх зернових, на урожай яких, до речі, також мали суттєвий вплив цьогорічні погодні умови.